Вітаю на сфері. Коротко про головні події життя Рівного та області станом на чотирнадцяту нуль нуль шостого травня. Говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста провели в останню дорогу двох захисників – тридцятидворічного Михайла Бараболю та п'ятдесятидворічного Володимира Коцура, якими запам'ятали воїнів їхні рідні та знайомі. Дивіться у наступному сюжеті.
Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. п'ятдесятитрирічний солдат Володимир Коцур загинув двадцять дев'ятого квітня під час виконання військового обов'язку на Донеччині. Того ж дня обірвалося життя тридцятидворічного молодшого сержанта Михайла Бараболі. У героя залишилися мама та бабуся.
Всі, кому пощастило знати Михайла, будуть пам'ятати його як чуйного та доброго товариша, який нікому не відмовляв у допомозі, хто того потребував. Михайло дуже любив подорожі, мандрівки, в гори і захоплювався малюванням, також спортом.
Михайло Бараболя народився у Рівному, закінчив місцеву двадцять четверту школу, потім навчався на інкасатора у Рівненській академії патрульної поліції. З березня дві тисячі двадцять другого року Михайло став на захист держави.
Перед війною працював на підприємстві «Екобуд», займався висотно-монтажними роботами. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках він проходив службу по контракту.
Володимир Коцур народився у Рівному, закінчив місцеву двадцять третю школу, а згодом продовжив навчання в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті журналістики. Упродовж десяти років працював спортивним журналістом у виданні «Спорт-експрес».
Дуже гарна людина, спокійна, завжди прийде на допомогу, такий надійний друг був. Шкода, втрачаємо найкраще. Він в Києві жив, ми трошки наші такі розійшлися з дороги. Він в Києві останнім часом жив, я в Рівному.
У січні минулого року Володимир був призваний до лав Збройних сил України. У героя залишилися брат та син.
Все життя був патріотом. Він висвітлював і журналістику, дуже е, прагнув миру. І знаєте, коли завжди ми спілкувалися, ніхто б не подумав, що саме зараз, е, в сучасності, хтось на нас нападе. На жаль, гинуть молоді люди, цвіт нації.
Заупокійну службу за воїнами провели у Свято-Покровському соборі, поховали захисників на Алеї Героїв у Рівному. Вічна шана та пам'ять воїнам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Поліцейські та рідні розшукують двадцятидев'ятирічного рівнянина. Чоловік пішов з дому третього травня і не повернувся. Про його зникнення повідомила матір. Козаренко Михайло Ігорович невисокого зросту, худорлявий, має темне коротке волосся. На правій руці має татуювання у вигляді навушників з голкою. Був одягнений в сірі штани, спортивну кофту синього кольору та сірі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо місця знаходження рівнянина, повідомте до поліції. Українські прикордонники викрили черговий канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків на кордоні з Білоруссю. Серед трьох осіб, яких затримали на півночі Волині, є й житель Рівненської області. Поліцейські встановили, що незаконну схему перетину кордону налагодив двадцятип'ятирічний лучанин разом із своїм спільником. Порушники мали слідувати порадам та вказівкам організаторів, які свої послуги оцінили від п'яти до семи тисяч доларів з людини. За спробу порушення державного кордону трьох затриманих притягнули до адмінвідповідальності, а організаторам схеми загрожує кримінальна відповідальність. У Дубенському районі в Д Т П травмувалися неповнолітні мотоциклісти. Автопригода сталася учора ввечері у селі Мильча. чотирнадцятирічний водій двоколісного зіткнувся із іншим мотоциклом під керуванням сімнадцятирічного хлопця. Внаслідок зіткнення обох водіїв госпіталізували з травмами різного ступеня. За фактом порушення П Д Р слідчі відкрили кримінальне провадження. Пошкодив автівку і втік з місця Д Т П. Напередодні на спецлінію сто два зателефонував чоловік і повідомив, що на парковці на Олекси Новака невідомий пошкодив його «Фольксваген». Свідком Д Т П стала рівнянка, яка записала номер автомобіля «Тесла», винуватця автопригоди. Вказане авто патрульні знайшли на Чорновола, його евакуювали на арешт майданчик. Водій ж зізнався, що втік з місця Д Т П, бо злякався. На двадцятиоднорічного керманича патрульні склали протокол і винесли постанову. З початку року у Рівненській області виявили і знищили сто шістдесят два вибухонебезпечних предмети часів Другої та Першої світових війн. Сапери обласного гарнізону Д С Н С закликають громадян під час виявлення підозрілих предметів негайно повідомляйте на спецлінії сто один або сто два. Громади Рівненщини створюють безбар'єрні маршрути. двадцять дві громади створили зручне середовище для людей з інвалідністю, батьків з візочками, літніх осіб, а також військових із пораненнями. Нагадаємо, першим учасником ініціативи став обласний центр. На маршрутах зустрічаються зручні та безпечні тротуари, знижені бордюри і тактильна плитка, безпечні пішохідні переходи, доступні входи до громадських будівель, зрозуміла візуальна навігація. Наразі у мене все. Більше актуальних і перевірених новин, як завжди, шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск. Залишайтеся з нами.